Будемо з вами цінувати те, що в Ісусі Христі ми посаджені біля потоків живої води, води, яка приносить радість. Це вода Слово Боже. Ми маємо пити з цієї води. Ми маємо з вами бути уважними до цієї води. Ми маємо цінувати Слово Боже. Ми маємо з вами розуміти, що пити з цих потоків води ми маємо владу, ми маємо привілею, ми маємо насолоду і ми маємо здібності і бажання тільки через те, що Ісус Христос заплатив за нас, тільки через те, що Господь народив нас згори, тільки через те, що Господь нам дав свою милість. Тож будемо з вами тим деревом, яке посаджене біля потоків води і яке п'є з цих потоків води, п'є зі Слова Божого, насичується Словом Божим, розмірковує над Словом Божим, занурюється в Слово Боже, глибоко свою волю, свої емоції, свій розум вкорінює в волю Божу.